Якщо підсумовувати підсумки сезону, <clears throat> особливо в контексті сказаного моїми колегами, то я би сказав так, що ми можемо спостерігати влітку на фіналі весіннього політичного сезону. Перше – це дезорганізація партійної системи і парламенту. Друге – це хаотизація в цілому політики. Це два. Третє – дестабілізація суспільства. В суспільстві дуже неспокійно. І якщо узагальнити ці три тенденції, то загальна, на жаль, деградація. Деградація. Так, щось відбувається, йдуть якісь реформи, змінюються, але таке складається враження, що втрачена, втрачений курс, втрачений поступ. І ми спостерігаємо таку велику кризову реальність, в якій починаємо жити, працювати, боротися, створювати нові партійні проекти, робити заяви і таке інше. Тут говорилося про те, що <clears throat> дострокові, чи дострокові вибори, чи не дострокові вибори, чи президент піде, чи не піде. А ви знаєте, що, можливо, альтернатива буде інша. Або дострокові вибори, а все ж таки дострокові вибори – це конвенційні форми політики, це гра по правилам. Або ж, як от я відкрив тільки що один ресурс, де сказано: воєнна хунта Лещенко розкрив плани по силовому захвату власті в Україні. Або, можливо, і такий варіант. Загальна нестабільність і намагання людей зі зброєю, я не буду тут говорити про прізвища, так, але є на тлі слабкості держави, на тлі невпевненості держави в своїх діях, ну, тільки це показує ситуація навколо е, начальника штабу Айдару, навколо підозрюваних в вбивстві Бузіни і інших багато прикладів, що, можливо, бути, а вибору не буде. Не просто ставити питання дострокові вибори, чи будемо чекати календарних виборів. А можливо, ситуація буде більш гірша і більш імперативна. Або дострокові вибори, або взагалі неконвенційні форми політики. Тому що багато зброї, багато радикалізму, багато агресії, відсутність діалогу політи... в парламенті, наприклад, не чують один одного, а звинувачують один одного. Знаєте, ми вам про тарифи, а ми вам про газ.
А у вас безработица, а у вас мяса нет. Знаєте, як колись в анекдоті радянських часів. Так ось, можливо, і такий буде вибір. І, най, і, най, і найкращим вибором, найвибором це будуть дострокові вибори до парламенту. Для того, щоб уникнути дестабілізаційних і кривавих силових сценаріїв по захвату влади або по переформатуванню влади і таке інше. Це, це дуже серйозно, серйозно це потрібно ставитися, тому що якщо буде підсилюватися загальна соціальна нестабільність, релігійна нестабільність, дивіться, що відбувається з такими ходами, релігійними конфліктами. Якщо спрацює кумулятивний ефект співпадіння конфліктів соціальних, політичних, внутрішньоелітних, релігійних, територіальних і ще й зовнішньополітичний конфлікт, тому що ситуація з Мінськом, вона висить. І ніхто не хоче говорити правду. Ніхто не хоче з влади сказати правду. Що вони мають? Затягувати конфлікт – це тільки його поглиблювати. І прийдеться ж його якось вирішувати. Так ось, на цьому тлі, і, можливо, всі ці розмови, що дострокові вибори – це крах держави, покажуться, скажу вам так, найбільш оптимальним варіантом, найбільш кращим варіантом. І, можливо, це буде шлях до врятування ситуації, до якоїсь певної стабілізації. Щось оновиться, щось зміниться, щось в парламенті відбудеться по-іншому. Прийдуть більше політичних сил, навіть якщо старих, вони отримують більше представництва, і парламент може відновити свою функцію законодавчого центру реформи, взагалі центру політичної влади. Тому що влади сьогодні взагалі ніякої влади немає. Влади немає, вона, вона фрагментується, ця влада. Невідомо, де вона. Або у, у добровольців бувших, або в бувших, бувших міліціонерах, або в тих, у кого зброя на руках, або у Путіна, або ще в когось. Тобто ситуація дуже серйозна і потрібно все ж таки сьогодні думати про те, як зберегти конвенційні форми політики, конвенціональні форми політики, давайте так скажемо, зберегти парламент, зберегти парламентаризм, зберегти демократію. Тому що всі сьогодні готуються до парламентських виборів, але створюються нові партії, але все по, тут я згоден абсолютно з Константином, по лекалам попередньої епохи. Проекти, гучні заяви, гучні, красиві, гламурні з'їзди, якісь дитячі ігри. Ви знаєте, іноді це нагадує. Ви що думаєте, що не потирають руки десь в деяких кабінетах, коли бачать, як молоді єврооптимісти створюють свою партію, у якій немає шансу пройти в разі дострокових виборів. І підштовхує їх, щоб вони гралися в цю пісочницю партійну.
А, по-друге, ситуація на виборах в округах. Ну, ми ж говоримо про те, що ми йдемо в Європу. І знову, і знову, і знову, і знову ми бачимо, вибори деградують. Тому що все більше гречки, все більше натурпродукт, натуральні, так сказать, покупки, натуральний обмін. Не монетарна вже, так сказать, економіка, не монетарні вибори, а такі продуктові. Знаєте, стикаємося, як у Маркса, вже ж нагадував тут Віктор Сергійович Маркса, у нього там є п'ять форм обмінів. От спочатку натуральна форма обміну, там картошку на пшеницю, так і тут. Голос на гречку. Я зрозумію, я розумію, що коли в країні армія бідних, завжди, завжди знайдеться маршал Гречка. Але тим не менш, де контролюючі органи, де, де громадськість? Де громадськість? Можливо, їй потрібно сьогодні не думати про створення своїх партій. І хо-, всі хочуть в парламент. Як, як, чому громадськість хоче в парламент? От мені не зрозуміло. Керувати чи теж е, наслаждатися парламентською роботою в лапках? Чи, можливо, треба контроль, щоб був якийсь громадський за цими виборами? Всі, всі, я би так сказав, змирилися з тим, що там відбувається. Але це неправильно. А де ж революція гідності? А де гідність людей, виборців? Де гідність кандидатів? Знаєте, це, це дуже... Я говорю, сам, сама велика проблема сьогодні – це оцей розли, розрив ножниці, так, між пафосом риторичним і діями. Тільки починає будь-який високопосадовець починає з революції гідності. А насправді, де ця гідність там? Це ж не, не мають бути словами тільки. Це два. Третє. Ми бачимо дійсно партійне пожвавлення і... А знаєте, чому партійне пожвавлення? А ніхто не вірить в те, що, е, е, що можна в рамках тих чи інших політичних проєктів е, продовжувати свою політичну кар'єру. Не вірять в те, що ця партійна система, вона вже сформувалася, і в рамках цієї партійної системи, яка є сьогодні в парламенті, можна і далі бути в політиці. Тому кожен починає шукати свої форми збереження в політиці. Когось не задовольняють керівники, хтось думає про те, як далі. Тому що не вірять, що ці полі... багато політичних сил вони залишаться в рамках нової, нового парламенту. Ну, Народний фронт не залишиться. Чому тоді? Зрозуміло, чому тоді і йде підготовка до трансформації в політичну силу Азова? Тому що це нова площадка, на яку можна буде перекинутися або перейти. Як знаєте, коли крига скресла, і з однієї льдинки на іншу, і поплити далі. Була Батьківщина, потім Народний фронт, тепер можна і в Азов, якщо вийде так.
Що стосується лівого флангу, я говорив, там вакуум, там створюються якісь політичні проекти, але вони не будуть вирішувати, не будуть грати вирішальну роль, тому що немає в Україні сьогодні нормальної лівої політичної культури, де була б молодь залучена, де була б нова некомуністична естетика і поетика політичної боротьби. Всі ці, ці ліві, це такі посткомуністи, от вони і будуть там і далі деградувати і остаточно в політичному сенсі помирати. Ну, гроші, можливо, освоять. Це теж непогано для цих людей. Але в тому й той проблема, що немає в Україні такої української національної лівої політичної культури або лівої політичної субкультури. І всі сьогодні, так сказати, біжуть на правий фланг. От новий, новий, так сказати, право, ці єврооптимісти говорять про те, що вони праволіберальна політична сила. Ну, багато правих, щоб там не було перенаселення на цьому праволіберальному, правоконсервативному і іншому флагу, щоб вони друг другу там не, не підбивали і не потоптали друг другу. Ось, ну що, я думаю, що якщо будуть дострокові вибори, вони все ж таки до цього ми йдемо, і це буде, можливо, кращий вихід, аніж всі інші. Дай Бог, щоб я помилявся. Зрозуміло, що соціальна проблематика, соціальна тематика, тарифи, пенсії, зарплати. Тому що, на жаль, уряд робить політичні заяви. От я слухаю, дивлюся засідання уряду. Ну, політичні заяви це. Чому в такому пафосно-мітинговому стилі? Де конкретика, де прагматика, де програматика? Де робочий план, робочі технічні завдання, які потрібно вирішувати? І зрозуміло, на, на сході України дуже запекла буде боротьба, враховуючи те, що там іще досі є латентний сепаратизм, скритий сепаратизм. Не думайте, що є, якщо все спокійно, то там все, якщо немає, ну, якоїсь такої голос, ну, з публічної, публічних проявів, то його немає. Він є. І на тлі зубожіння він буде тільки підсилюватися. Це латентний сепаратизм, чекаючи таких сприятливих умов, коли він стане нелатентним. І там дійсно йде боротьба, як не дати опозиційному блоку отримати монополію на це представництво. Треба звернутися теж до людей, які живуть на сході України, до, які лояльні українській владі, українському центру, і які втрачають надію на те, що вони будуть жити краще, більш заможніше при нинішній ситуації. Ось там йде боротьба, дійсно, і, очевидно, там і Дніпропетровський, і опозиційний блок, і Наш край, і Відродження, таке конкурентне поле. Ну, побачимо, як в округах, який буде результат в округах, в окрузі сто чотирнадцять в Луганській області, який є скандальним округом, там, де сьогодні конкурують опозиційний блок і Наш край, кандидат нашого краю опозиційного блоку.
І самовисуванець від Бе Пе Пе. От цікаво, хто як зможе там, і це буде таким маркером, сигналом, що відбувається на сході України і на тих територіях, які примикають, які входять в зону АТО і примикають до прифронтової лінії зіткнення. От. Ну, щодо інших скандальних е, речей в окрузі на Полтавщині, в Чернігові, багато все сказано. Теж мені буде цікаво все ж таки, як влада справиться з цим викликом Це Ве Ка, викликом нечесної конкурентної боротьби, і хто прийде в результаті до виборів до Верховної Ради. Тому не хотілося б, зрозуміло, закінчувати нашу прес-конференцію на такому дещо не дуже оптимістичному, в не дуже оптимістичній тональності, але тим не менш це краще. Тому що краще дивитися в очі суровій кризовій реальності, аніж з пафосом строїть, будувати якісь нові політичні утопії на новий політичний сезон.